Сьогоднішній день в нашій громаді досить незвичайний. Чим він незвичайний? В більшості церков, які проводять служіння, які проводять спільні якісь активності, зазвичай роблять сталий графік. Зазвичай все йде чітко, зазвичай всі намагаються чітко і усталено щось зробити. В наша громада дуже особлива. Тим, що ми могли сьогодні мати такий час перед служінням поспілкуватись один з одним. Просто, в простоті зустрітись і поспілкуватись. Ви поділились якимись переживаннями, якимись благословіннями, але статистичні дані кажуть, що більшість людей на цій землі не мають жаги до життя. Простої жаги до життя. Простого спілкування, простого вивчення, простого визначення, простого пізнання. Просто щось дізнатись. Кажуть, що зібрання – це е, ну, більшість народних наших е, творчих людей, більшість людей, які просто є в нашому народі, кажуть, що просто зібрання. А що вони там збираються, ніхто не розуміє. Але в більшості нашої України, зокрема центральній і західній області, навіть на... Ну, я кажу про ті статистичні дані, які я вивчав, які я реально досліджував, які я бачив, де я був, де я чув це, де я відчував це, що більшість центральних областей і Західна область навіть в давні часи України, коли ще був Союз, школою називали церкву. Під час обстрілу, коли вже почалися в ес ер ес ер мали літаки, і в одному із сіл Західної України сказали, що в школі знаходяться військові поранені. Налітають літаки і зносять ту школу, але в народних розуміннях школа – це була церква. В церкві лежали поранені, які вижили. Школу то розбомбили, хоча вона була поруч, а в церкві вони вижили. Ось такі маленькі деталі нашої України, наших, скажімо так, звичаїв, наших традицій, наших історій вивчаємо, дізнаємось, розуміємо, ширше бачимо щось. Так само і книга Біблія показує нам, що дуже багато речей, які створив Бог, які люди не задумуються, чому це воно так, для чого це так, вони не бачать, як то можуть, кажуть більшість інших віщунів, знаків, ознак для християн, не розуміють, для чого це створено. То закликаю вас разом відкрити восьмий псалом і прочитати його на похвалу нашому Богові.
Для диригента хору на інструменті гатійськім, Псалом Давидів. Інструмент гатійський, на жаль, до наших часів є тільки здогадки. Що це таке? Це десь приблизно щось думають, як гітара в народі. Але більшість інструментів струнних мали різну форму, і точно визначити його, на жаль, не можна. Але ми йдемо далі повністю по всьому псалму з другого вірша. Господи, владико наш, яке то величне на цілій землі Твоє ймення, слава Твоя понад небесами, з уст дітей і немовлят учинив Ти хвалу ради своїх ворогів, щоб знищити противника й месника. Коли я бачу Твої небеса, діло пальців Твоїх, місяця й зорі, що Ти встановив, то що є людина, що Ти пам'ятаєш про неї? І син людський, про якого Ти згадуєш? Однак учинив Ти його мало меншим від Бога. І славою, і величчю Ти коронуєш його, учинив Ти його володарем творива рук своїх. Все під ноги йому вмістив, худобу дрібну та биків, їх усіх, а також степових звірів диких, і все, що морськими дорогами ходить. Господи Боже наш, яке то величне на цілій землі ймення Твоє. І ще також прочитаємо одразу, не зупиняючись, сто тридцять восьмий псалом. Для диригента хору Псалом Давидів. Господи, випробував Ти мене та й пізнав. Ти знаєш сидіння моє та вставання моє. Думку мою розумієш здалека, дорогу мою на лежання моє виміряєш. І ти всі пута мої знаєш, а і ти всі путі мої знаєш. Бо ще слова нема на моїм язиці, а вже, Господи, знаєш те все. Оточив ти мене ззаду і спереду, і руку свою надо мною поклав. Дивне знання над моє розуміння, високе воно, я його не подолаю. Куди я від духа Твого піду, і куди втечу від Твого лиця? Якщо я на небо зійду, то ти там. Або поселюся в Шеолі, ось ти. Понесуся на крилах зірниці, спочину я на кінці морів, то рука Твоя й там попровадить мене, і буде тримати правиця моя. Коли б я сказав, тільки темрява вкриє мене, і ніч світло для мене, то мене не закриє від тебе і темрява, і ніч буде світити, як день, і темнота, як світло, бо ти вчинив нирки мої. Ти виткав мене в утробі матері моєї, прославлю тебе, що я дивно утворений. Дивні діла твої, і душа моя віддає вельми про це. І кості мої не сховались від тебе, бо я вчинений був в укритті, я витканий був у глибинах землі. Мого зародка бачили очі твої, і до книги твоєї записані всі мої члени на дні, що в них були вчинені, кожної, коли жодного з них не було.
Які дороги мені стали, які дорогі стали мені думки Твої, Боже, як побільшилось їх число, перелічую їх, численніші вони від піску, як пробуджуються, то я ще з тобою. Якби, Боже, вразив ти безбожника, а ви, кровожерці, відступітесь від мене. Вони називають підступно тебе, твої вороги на марноту пускаються. Отож, ненавиджу твоїх ненависників, Господи, і твоїх заколотників бриджусь. Повною ненавистю я ненавиджу їх, вони стали мені ворогами. Випробуй, Боже, мене, і пізнай моє серце, дослідити мене, і пізнай мої задуми, і побачиш, чи не йду я дорогою злою, на вічну дорогу мене попровадь. Ось ці два псалми. В обох псалмах дуже показується, що люди вдячні. Люди, які знають Бога, люди, які знають, хто їх створив і для чого усі ознаки на цій землі, вони вдячні Господові. Так само і схилимось ми в вдячній молитві перед Господом за наші діяння і за те, що в нас є сили їх робити. Амінь.